Хто я перед таким, як піщинка на березі морським, не заслуговую і погляду одного, схиляюсь, Боже, перед іменем Твоїм, хто я, що маю право жити, щоб обирати між смертю і життям? Чому за мене так дорого прийшлося заплатити, за грішника Твоїм святим ім'ям? Хто я, що ти звернув увагу, невже не було кращих за мене? Великий Бог терпів таку зневагу. Якщо, можливо, хай чашиться мене, що ти в мені побачив особливе серед мільйонів, таких же, як і я, чому моє життя тобі таке важливе, що записав на небі ти моє ім'я? Хто я, що ти, мене... що ти за мене, ніс Христа Голгофи, під сонцем палестини знемагав, не розуміючи, що то є катастрофи, що сам Спаситель світу помирав, хто я, що ти відкрив небес блакиті? І для мене те місце збудував, Ти руки простянув мені пробиті, і наче батько з любові обідняв. Хто я, що ще спочатку світу, ти на долонях своїх мене вписав, і в кожному і в кожній прихолоді вітру люблю тебе, мені ти промовляв, хто я, що ти залишив славу неба, залишив славу від ангелів своїх. Мені Господь вже більшого й не треба. Сам Бог прийшов за для гріхів моїх. Хто я, що ти прийняв мої образи, і мій тягар прийняв ти на себе, звільнив мене ти від грішної прокази, а я ж кричав, що проспіли тебе. Це я кричав Свободу для варави. Це я сміявсь у натовпі людей. Це я зобів тобі ці цвяхи ржаві, і я підносив уксус до губей. Хто я, що ти мене пробачив? Творець світів, могутній цар і Бог. Серед мільйонів ти мене побачив. І став вести зі мною діалог. Я є ніхто, але тобі я найдорожче, і сам великий Бог назвав моє ім'я. Я дякую тобі, мій батько і мій отче, що я навіки, я твоє дитя. Слава Богу.